Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова у складі збірної Полтавської області здобули срібло на чемпіонаті України «Дитяча ліга з волейболу серед юнаків 2010 року народження».
Спочатку були ігри по турам, це були ігри у нас і в грудні були, і були в листопаді ігри. А потім уже, так як ми війшли в кращу десятку, у нас був уже фінальний тур. Для нас, я думаю, для Полтавської області, бо це була збірна Полтавської області, це теж результат і дуже непоганий результат. Бо в тому році ми були чемпіонами, в цьому році від того, що команди більш прийняли гравців других, ну і на другому місці ми стали в цьому році.
Чемпіонат проходив з 22 по 27 квітня у місті Хирів. У фінальному турі участь взяли 10 кращих команд країни. Капітана команди Гліба Недоступа визнали кращим блокуючим та запросили на відбір до збірної команди України юнаків 2009 року народження.
Для мене волейбол – це емоції, труд, старання. Мене запросили у збірну України по 2009 року народження. Буде проводитися відбір з 30 гравців на базі епіцентру в Івано-Франківській області. Також мене нагородили кращим центральним блокуючим на чемпіонаті.
На чемпіонаті кременчуцькі волейболісти продемонстрували високий рівень гри та підготовки. І це результат сумлінних та систематичних тренувань.
Це йде систематичне тренування, постійно йдуть тренування цілий рік. У нас немає ні вихідних, у нас немає канікул. Ми тільки влітку десь на місяць у них відпустка. А потім ми стараємось так, щоб поїхати в табір, знайти або на базу, щоб там потренуватись, підготуватись. А потім уже прямо перед іграми ми і тренуємось, щоб виступити нормально.
Дуже потужні були тренування, було дуже важко. Команди там були сильні. На наступний рік готуємось перше місце брати.
Ми ходимо на тренування 5 разів на тиждень. Для мене волейбол – це командна гра, успіх і щастя, напевно.
Вітаємо кременчуцьких спортсменів із досягненнями і пишаємось їхніми високими результатами у світі спорту. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.